Шановні депутати, я не буду давати юридичну оцінку запропонованим проектом рішення, а пропоную перейти до голосування щодо внесених депутатами пропозицій. Ставлю на голосування пропозицію депутата міської ради Рейко Марини Миколаївни про доповнення проекту порядку денного пленарного засідання міської ради питанням про припинення повноважень Чернігівського міського голови. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Рахуйте, будь ласка. Чотири. Прошу опустити. Хто проти? Ну, якщо три, вже такого. Хто утримався? Утримався. Ну, якщо три, згідно е, регламенту нашої роботи, питання не включається до порядку денного. Наступна пропозиція Василя Олексійовича Білогури було про дострокове припинення повноважень саморозпуск Чернігівської міської ради шостого скликання. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Сім. Теж питання не включає. Вісім. Теж питання не включається до порядку денного.